Підтюпцем рік пробігає. Жовтень тримає у пазусі сонце поближче до серця. Ранок на місто намотує білі широкі полотна туманів. Осінь складає пахуче тепло до потертої торби, на денце. Вітер облизує холодом вікна і душі. Раптово, незваний, котяться з підстрибом дні намистинки, порвалася нитка. Підтюпцем рік пробігає беззвучно повз мене свої марафони. Знову тасуються косо, безбарвно сезони, набутки, пожитки. Падають тихо листочки печалі, прописують коми.